Авари – перші монголи в Європі. Після навали гуннів, що майже повалили Римську імперію, до Європи вторглись нові азіатські кочівники – авари. В Азії, біля китайських кордонів, вони були відомі під іменем жужан. Цей народ було сформовано з людей, яким, в силу різних обставин, довелося відмовитися від свого коріння, роду, племені. В часи розпаду давніх степових держав таких людей було предостатньо. І все-таки в основі жужанів лежали протомонголи – дунху та тюрки. Всіх цих людей об'єднувало одне – бажання вижити та досягти чогось в житті. На фоні чого етнічність швидко втрачалася. Можна навіть сказати, що спочатку це була бандитська шайка. Зброд всього, що тільки можна. Це робить їх якоюсь мірою схожими до населення, що зрештою стало американцями. Та підсилившись, жужані створили гігантську державу – Жужанський каганат, що простягалася від Маньчжурії до Семиріччя в Центральній Азії. Першим каганом жужанів був Югюлюй в п'ятдесятих роках четвертого століття. В п'ятсот п'ятдесят п'ятому році тюрки Тудзюе вторглися до жужанів та вщент вирізали їх. Останній каган, Янь Лочень, з трьома тисячами воїнів втік до держави Західна Вей. Та китайський імператор Гунзі на прохання володаря тюркського каганату Мугань-хана видав його, і того з усіма воїнами стратили. Залишкам авар, тим, кого тюрки не обезголовили, довелося тікати далеко в Європу. Там, не дивлячись на невелику чисельність, кочовицький спосіб ведення війни дозволив їм перемогти племена Поволжя, Передкавказзя, а також антів. Війна авар з праукраїнцями була записана Менандром Гвардійцем. Посол антів Мезамер нібито вів себе нахабно, і за порадою булгара Кутигура аварський хан Баян стратив його, а також спустошив країну антів. Ця війна відбувалася в п'ятсот сімдесятих роках. Оселившись в Паннонії, авари підкорили склавинів, з якими в шістсот сімнадцятому брали в облогу візантійський Константинополь. Ці часи до сьомого сторіччя стали апогеєм аварського каганату. Після смерті Баяна імен його наступників не збереглося. В шістсот двадцятих авари розбили венеди, заснувавши першу слов'янську державу – Само, а пізніше їх вирізали білі хорвати в Далмації. Зрештою авар добили франки.